Привіт-привітик усім моїм друзям, знайомим і всім-всім, хто сьогодні завітав на мій творчий канал. З вами я, Оксана, і це мій канал OxyMur Handmade по-українськи. Сьогодні у мене перший звіт у спільному проєкті «Дівчатка_такі дівчатка». Цей проєкт організувала Тамара Новікова з каналу «В'яжу на дивані». Тамара, вона у нас така весела, яскрава жіночка, така справжня запальничка. І хто, як не вона, могла організувати ось такий чудовий проєкт. У цьому проєкті ми будемо в'язати в трьох номінаціях. І цей проєкт зроблений для того, щоб ми не забували про себе, що ми жінки і що ми повинні щось робити і для себе любимих, для себе коханих. Тож, у мене сьогодні процесик, який я в'яжу для себе. Так, вам не почулося, я в'яжу для себе. Весь час я в'яжу лише на благодійність, сьогодні я в'яжу <laughs> для себе. Не знаю ще, до якої номінації я віднесу оцей свій проект. Я вам минулого разу на наступному відео показувала ось такі ниточки. У мене є декілька кольорів. Це у мене вже дуже-дуже давня мрія зв'язати собі павутинку. Але для себе я практично не в'яжу. На то є свої якісь причини. Або нема, що саме елементарне, це нема на себе часу, тому що, зараз, наприклад, я в'яжу весь час на благодійність. В'яжу для ЗСУ, це ви вже всі знаєте. І зараз всі в'язалочки, мабуть, цим займаються. І також для таких благодійних організацій, як Петелька добра, Чарівниці добра, собі не в'яжу. Але і до цього часу я практично собі не в'язала. У мене як вічна якась <laughs> купа комплексів, чи з приводу фігури, чи ще щось. Було таке, що я зв'язала собі, я приміряла і мені так здається, що воно на мені сидить, як на корові сідло, як говорять. Ось так.
І я потім не носила, відкладала, перекладала з місця на місце або приміряла на когось. Так що практично собі я і не в'яжу. Тепер вирішила ось втілити свою мрію давню, павутинку, але і тут я, чесно, я не впевнена, чи я її носитиму. Мені вона дуже подобається, і колір дуже подобається. Але я ніколи не одягалася так яскраво, я ніколи не носила яскраві речі, чи то таке виховання, чи, не знаю, чи це мій світогляд, чи це мій зараз внутрішній стан такий, що я дивлюся на оці ниточки, мені вони подобаються. Мені подобається, коли жінка чи дівчина йде в яскравому одягу і цим привертає до себе увагу. Але я, мабуть, не готова. Ось я відв'язала стільки своєї павутинки майбутньої, і я вирішила, <laughs> тобто я ще думаю над цим, не те, щоб я вирішила, тому що кого я не питалася, всі ніби в один голос твердять, що в'яжи й далі. Я не знаю, чесно сказати, я не знаю, що буде з цим проєктом, чи я його в'яжу далі, чи я його відкладаю і беру другі ниточки, більш такі, ну, не такі яскраві. Ось у мене, наприклад, є ось такий колір синій. У мене є такі світленькі ниточки. Це я вже дозамовила, тому що відв'язала червоний. Або я його зв'яжу і просто хай він буде, може не настав ще той час. Я казала, можливо, трохи більше року, як не стало моєї рідної людини, не стало мами, а ще й ця війна, то це все у мені так сидить, це все так гнітить зсередини, що я не знаю, щось такий у мене душевний стан, що я не знаю, чи я носитиму такий яскравий колір. Тож, хотіла не викладати, хотіла почати другий процес, але треба викладати звіти. І хочу, щоб ви бачили, що я не сиділа без діла. Я в'язала, як би там не було, я трошки зв'язала.
<laughs> Якщо це можна назвати, в'язала я трошки мучила, тому що такі спиці номер 7 у мене лише із таких китайських. Ця ниточка чомусь дуже погано ковзає на них. <clears throat> Можливо, вони для інакшої ниточки, такої більш з віскозою або з шовком. Але ця ниточка так на них погано їздить, на цих спицях, що мені приходиться просувати її. Ну, щось вони мені незручні саме для цієї нитки. Можливо, в іншій ниточці вони будуть нормальні, але я кажу, всюди в мене нема дорогих спиць, я в'яжу дешевими, бюджетними китайськими спицями, тому що зараз не той час. Та й взагалі зараз у них такі ціни, що треба <laughs> мати не одну, а дві-три роботи, <laughs> щоб заробити на оті спиці. Тож, якось я його просуваю на цих спицях. Я не знаю, прошу у вас поради, що ви мені порадите, чи я цей процес відкласти, чи його в'язати і паралельно почати другий з більш таких ниточок, ну, які, я думаю, що я буду носити. Але я дуже хочу павутинку, я її вже роками хочу собі зв'язати і ніяк не наважусь. Якби не Тамара і її цей СП, я б її ніколи не почала в'язати, мабуть. Можливо, почала б, але не тепер, не в цей час, не при таких обставинах. Ось так. Так що, Томочка, спасибі. Спасибі за такий чудовий СП. Дуже багато дівчаток-учасниць у нас є в цьому СП. І я думаю, ми нав'яжемо дуже багато краси. Тож, дивіться нас усіх під хештегом «Дівчатка, такі дівчатка», посилання, хештег і посилання на канали всіх дівчаток-учасниць, на всіх спонсорів наших, на організатора Тамару я залишу під відео в інфобоксі. Переходьте, дивіться нас усіх, коментуйте, ставте свої вподобайки і підписуйтесь. Підписуйтесь на наших українських в'язалочок, тому що ми українці, ми дружній народ, ми повинні один одного підтримувати у всьому. І тільки в єдності наша сила. Тож на цьому я буду з вами прощатись. Чекаю ваші поради у себе у коментарях під відео. Буду рада читати і слухати ваші поради. <laughs> Дякую всім за те, що дивились мене. Дякую за те, що підтримуєте всілякими способами. Хтось навіть пише мені в особисті і підтримує. Дякую вам, дівчатка, це безцінне. З вами була Оксана, і це мій канал OxyMur Handmade по-українськи. І це наш спільний проект Дівчатка, такі дівчатка. До нових творчих процесиків всім. Па-па!